Із 28 грудня першокласниці Олександра та Каріна відпочивають. Дівчата разом із маленькою Катею, котра ще ходить до садочка, весело проводять час, малюють, читають. Утім, за школою вже засумували.
На канікулах я читала.
Що читала?
Букварик.
Як взагалі хочеш в школу?
Так. Я вже соскучилась по друзям, по вашій махальні.
А який твій улюблений предмет в школі? Що любиш робити в школі?
Ліпити.
Із дітьми займається мама, щоб вони не забули здобутих у школі знань. Ще б пак 3 тижні провести вдома, тож і доводиться самостійно гризти граніт науки.
Звісно, даю більше відпочивати, щоб дитина відпочивала, тому що рано чи пізно все одно почнеться трудова діяльність. Вот. Але ми займаємося, ми читаємо, пишемо, дитина в перший клас, вони ж за такий великий період це все забудуть, що вони вчили.
Проблема усіх батьків під час неочікуваних канікул – із ким залишити дітей. Оскільки пані Катерина працює, то вони зі знайомою по черзі доглядають малечу.
Ми з напарницею разом згрупірувалися, і тобто вона приводить дітей до мене, я сижу, поки вона працює там ті дні, потім я веду дітей до неї, і я працюю, <laughs> поки це. І ми так рішили, тому що нема так, всі батьки працюють, так же бабусі, дідусі, і тому мусимо виходити з положення якось так.
Учням 11 класів, котрі відпочивають вдома без батьків, зараз саме час вчитися, адже незабаром школярі складатимуть незалежне тестування.
Переважно вчилася, якщо чесно, <laughs> тому що поступати екзамени. А так нічого, так гуляла.
Діти встигають це наздогнати, чи все-таки буває таке, що випадання матеріалу якогось?
Зазвичай встигають, звичайно, тому що є додаткові години, консультаційні години, і де навчальні програми і плани повністю відпрацьовуються.
У п'ятницю знову засідатиме епідеміологічна комісія. Якщо за цей тиждень збільшиться кількість хворих дітей, то канікули продовжать іще на 7 днів.
Якщо буде дітей хворіти більше, то, чесно кажучи, я би не взяв на себе відповідальність зібрати дітей, які можуть також і скриті хворі прийти з ОРВІ і з грипом в дитячі заклади, скажімо так, в школи. І тоді появляться нові очаги хвороби, і більше дітей просто заразяться один від одного. Якщо не буде збільшуватись кількість по статистиці, по міській лікарні, по міській поліклініці, то я думаю, що навчальний процес буде відновлено з понеділка.
Надолужувати пропущений матеріал учні будуть на весняних канікулах. Якщо карантин продовжать, доведеться ходити до школи ще й по суботах. Поки що ж навчальні заклади, незважаючи на канікули, активно готують талановитих учнів до обласних олімпіад.